Вітаю! Розглянемо прогноз на восьме вересня, стару мудрість елементалів, а перед нами карта Двійка кубків. Дорогі друзі, сьогодні може відбутися якась важлива зустріч, завдяки якій ваш погляд на навколишній світ стане більш оптимістичним. Якщо ви будете дарувати людям увагу і розуміння, то ви не пошкодуєте про це. Протягом дня хтось з нас, швидше за все, змінить свої плани, щоб задовольнити потреби улюблених, близьких чи друзів, і тому, можливо, доведеться змиритися з деякими незручностями. Також у деяких з нас на перший план вийде тема примирення та укладання миру між закоханими. У крайньому випадку комусь доведеться все ж таки зробити вибір. В той же час, рідні мої, ви не залишитеся без уваги протилежної статі. Вас відвідує нове кохання, взаємна пристрасть і надія на чудові інтимні стосунки. У справах, дорогі друзі, ви можете з кимось об'єднатися і рухатися до спільної мети, до чого можна очікувати на допомогу від колег та друзів. У цілому день сприятливий для контактів з оточуючими, зав'язування нових стосунків і для пошуку спорідненої душі. Ось такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Приймає магазин Таро Інкогніто, Жуковського, сімнадцять.